Люди його бачили часто. Він несподівано з'являвся в степу на шляху, чи вийшовши з за могили, чи випроставшися з яру, високий, кремезний, без покриття, в лахміттях, що окривали його загробіле тіло і груди, корослі густим волоссям, бо соняш, рудий із настовбурченою бородою патлами, що падали йому на плечі і спину. А в руках у нього був кострубатий кийок, що він його стискував і торсав. Він спиняв підводи, що сунулися шляхом, без мови, самим власним рухом своєї патериці. Ті, що зустрічали його вперше, німіли від здивування, а хто вже бачив, був його злазив з підводи і здіймав шапку. Він наближався і, кинувши гострий погляд з під навислих рудих брів, підносив над землею п'йок. І казав повільним, урочистим голосом, Я, Іман Босий, посланець неба, кажу вам Бог із високості поклав мені слова на уста і запалив вогнем мені душу. Бог загострив мені позір, і я вгледів усі неправди, усю ненависть, злобу й лютість, що розлилися по землі, як дике море, я бачив душі людей, де не було Бога, душі облудлі і злобні. Де розсівся сатана, як на троні, я бачив пограбовані церкви, роздерті ризи, закалені чаші, прострелені ікони, і ніде я не знайшов слова Божого, не натрапив на його святий образ і сказав мені Бог великий гріх судіяли люди, воно кинулись одне на одного, мов оскаженілі вовки, забувши, що я кожному дав те, що потрібне. Вони прийняли й на покуті посадили дітей Антихриста, що підбурюють їх на беззаконня, обіцяючи рай на землі. Вони мислять себе вищими за Бога, і в засліпленні споруджають нову башту вавілонську. О, Божевільні! Я скараю їх, посухою, як колись карав був потопом. Я замкнув усі дощі, і крапля води не впаде на землю. Висихатимуть криниці, річки й моря. Никнутиме хліб по степах, і люди жертимуть одне одного тим, що всі захотіли ласувати. Матері роздиратимуть свої діти, як вовчиці, всі багатства, на які поласились люди, їм ні за що не здадуться, І той рай, що обіцяли їм діти Антихриста, буде їм пеклом, прокляттям і смертю. Так сказав мені Бог Люди, люди, подивіться навкруги. Побачте пониклі хліби, що благають роси, погляньте на луги, позбавлені нас, почуйте стогін землі, якій не дано пити, і скажіть, чи не справджується кара Господня. Зазирніть собі в нечисті душі, і скажіть, чи не пекло вам у душі, чи не прокляття і смерть? Схаменіться, люди, прозріть свої злочини й покайтесь. Проженіть сатану зі свого серця і дітей Антихриста, споміж себе. Освятіть мечі і станьте на захист Бога. Затопіть свої гріхи у крові тих, хто олукавив вас, і нею принесіть вечірню жертву Богові. Тоді впаде дощ на ваші землі і ласка Божа вам у серця. Його слухано, схиливши голови, не насмілюючись підвести очі до обличчя. Щоб не ошмалитись. Закінчивши, він поволі простував умання, не оглядаючись, а люди дивились йому услід повні сумніву і страху. Коли він казав про мечі, які треба освятити, та про кров, якою треба принести жертву, в очах йому запалювався вогонь дикий, кулаки стискувались, і кийок високо підносився над землею. І ця кривава мова хилетала слухачів до кісток заливала їм мозок малюнками лиха й огиди громадської бурні. Перед ними повставали гріхи, що кожний їх мав, бо кожний привласнив чуже і здійшов зі шляху, яким досі йшов був. Страх огортав усю їх істоту, і вони несли з собою додому пророчі погляди й пророчі слова. Іван Босий спиняв усіх, кого натрапляв серед степу, де він пробував. Виряджених, на села партійних робітників, радянських службовців, селян і селянок, навіть дітей, і всім вирізблював у душі свою мову, заклики й погрози. Всі покірно вислухували його, бо в ньому був дикий запал і страшна певність. Ті, що сміялись потім із нього, у глибинах душі мали яскринки його очей, і в вухах їм жили. Його слова. Ніхто врешті не знав, де він жив і як жив. Він ніколи не заходив у села, І бачено його тільки на великих шляхах, що вели до міста. Часом одного дня його зустрівано в різних місцях, часто на десятки верстов отдалік. Починало здаватися, що він не один, а що багато їх заселило степ, що вони скрізь. Як знаки Божого гніву й попутчення. Степи і шляхи ставали таємничі, оживали і заселялися духами. Селяни виїздили в поле, страхаючися зустріти босого, його вигляду й закликів, що раз у раз глибше бурили їм душу, бо дощу не було. Жита горіли, худіла худоба, а життя ставало нестерпуче важке з його мобілізаціями. Реквізиціями та несправдженими сподіваннями. Старі люди, баби й діди, серце яких не могло вмістити сучасного зла, яким здобутки революції здавались прокльонами, бачили у пророку правдиве віщування небесної кари, охали й зітхали, розпросторюючи тугу тамлість, шемотіли про загальний голод, смерть і кінець світу. Вони кликали, як грім на дітей Антихриста, на комуністів, що повели брата на брата. Ці балачки, що провадилися у кожній хаті, творили напруження, родили чекання вибуху й визволення. Ті, що їхали у степ на поліття, бажали вже зустріти босого, насититися його мовою й наважитись. Жінки вночі блукали шляхами з хворими дітьми, сподіваючись, чуда, бо переказували, бачено, ніби вночі він ходить не сам. І той другий, що з ним, той Янгол Божий, що приносить йому накази і їжу. Казали, що тіло його не проникне для куль, що комуністи висилали були на нього військо, але рушниці погнулися, й червоноармійці попадали ниць. Кров його імені швидко зростали легенди, а степ, де він ходив, укрився вогняними слідами його ніг і репався, прагнучи крові. Аж ось несподівано він завітав у село. Було надвечір, і сонце вже сіло за садами, лишивши на небі червону смугу, мов розтяту рану. В тихому повітрі розлилася млосна радість спочинку. Він ішов великою вулицею, мірно довбаючи порохкий ком, незважаючи навкруги, мов недобачаючи людей і землі. Його відразу помічено, і до тонів посипались люди нього вже котилася поголоска про його прихід, із бічних вулиць збігалась цікава дітвора, де були діди й баби, напівроздягнені на ніч, простували жінки, чоловіки, і всі купи у велику юрбу, що сунулася за пророком із невиразним гомоном побільшувалася і заливала село. Хати стались порожні, і по дворах завили перелякані собаки. Він виспокійно прямував до церкви, так само повільно він зайшов у огорожу, яку вмить затопив народ, зійшов східцями на притвор і спинився перед замкненими дворима. Все пронишкло в чеканні, юрба стояла непорушна, мов завмерла, тільки хвіст її, що простягся далеко геть, приглушено хвилювався й шумів. Збоку наспів ошерешений піп. І вмить затерся серед натовпу. До сходів заклопотано притискувався захеканий голова сільради з двома міліціонерами, а й вони, врешті, безпорадно загрузили в людській гущевині. Всі дивилися пильно на босого, що його постать, затьмарена присмерком, виросла в велетенську скибу, побільшена розпеченою уявою та величним рухом, що ним він підніс догори свої руки. Він стояв так із хвилину, простягши руки до неба й підвівши голову. Потім, серед юрбової тиші, завиненою мороком, почулись його слова: Боже всесильний, Боже великий, Боже спасення, ти, що послав мене, одімкни двері храму свого переді мною. Він поступився кроком наперед. Під дотиком його руки. Пав залізний замок і широко розчинилися церковні двері. Стоголосий гук, мов зой краптового болю, знявся над юрбою і покотився селом. Натовпринув у церкву, враз залив її рухливим тілом, перекидаючи ставники й корогви, розчавлюючи один одного з плачем, стогоном, благанням, і відразу знову все стихло в тяжкому. Мов передсмертному напруженні, Іван Босий пройшов крізь царську браму в вівтар і добув із шафи святу чашу. Наливши в неї вина, він поставив її на престолі і схилився перед нею навколішки. Весь натовп безтямно впав додолу, надушуючи один одного, шматуючи одежу, затримуючи вигуки болю і заломлення. А знову замить, Запанувала тиша, посріблена місяцем, що сипався крізь гратовані вікна. В загуслому повітрі, отяженому вогкістю старих хмурів, повстала його мова, що падала присутнім на серце ударами гострих ножів. Боже всесильний, Боже великий, Боже спасення, ти, що кров'ю записав заповіти свої, всемогутній. Поверни це вино на кров свою чисту, омий і очисти ще раз нас, грішних, що припадаємо до ніг Твоїх із молінням. Боже, зглянься на нас! Він замовк і простягне чашею свої руки довгі, благословляючи, натовп лежав перед царською брамою, тремтячи з жаху, відчуваючи, що Бог схиляється над чашею і творить чудо. Іван Босий встав і вийшов із чашею на Амвон. Усі ще сильніше припали до землі, готові прийняти страшне причастя. Нечистивці, гукнув він, нечистивці і грішники. Ганьба на вас. Ви поласилися на чуже добро, ви грабували, як злодії, забувши заповіти господні. Тяжка й безмежна кара на нас, посіпак диявола, зникне вода. Здичавіють степи, й ви ковтатимете землю, проклинаючи себе і дітей своїх. Поки ще не пізно прихиліться до Бога, повстаньте на синів диявола, проженіть тіні пекла споміж себе, потопіть свої злочини в нечистій крові, й нею омийте свої степи. Благословляю вас кров'ю Господньою на кров. Він перехрестив чашею юрбу що простяглася перед ним у напівтемряві, а потім, нахиливши щащі вина собі у жменю, бризнув ним перед себе і враз, ніби скажений вихор повстав із-під землі. Навкруги задвиготіло, затріщало, падало й трощилось. А юрба, заревівши в плачу й зойках, кинулась до пророка. Той швидко зачинив царську браму. Й вийшов на повітря маленькою вівтарною двериною. Круг нього знову заколихалась юрба. Перед ним падали навколішки, хапали його руки, цілували й шматували дрантя, що вкривало йому тіло. Він мовчки сунувся вперед, байдуже переступаючи через тих, що падали йому на дорозі. Його свита була обідрана до пояса, ноги доголені до колін, і сорочка розпахана на грудях. А він простував, удивляючись в темну далечінь, ніби вбачаючи там святі таємниці, що були тільки йому досяжні і зрозумілі. Так дістались вони край села, і босий спинився. Він підніс кийок і все стихло, мов перед гетьманською булавою. Вернітесь до домівок своїх, промовив він. Пам'ятайте, кров господня гукає про помсту. Він пішов геть. І тихо розтанув у місячному світлі, а натовп поволі повернув на село, де тужно завивали самотні собаки. У повіті стало неспокійно, з'явились невідомі отамани, і молодь, здобувши приховану зброю, купчилася у ватаги та ховалася по ярах. Уночі розгвинчувано рейки й пограбовано потяги, що йшли шкереберть під косину. Круг міста утворилося зачароване коло, яке не міг переступити комуніст чи радянський службовець, не наклавши головою. Життя якось принишкло, мов над землею, нависла хмара. І так тяглося, поки бунтливу округу не залило загонами війська, що пройшло, розчавлюючи всі ознаки повстання. Були якісь невиявлені зв'язки між повстанням і людиною, що звала себе Іваном Босим. Він одіграв у цьому таємничу роль, переказувано, що він одвідував ватаги і благословив бандитів. Несподівано серед ночі він з'являвся в повстанському таборі, будив усіх і переливав свій запал їм у серця. Коли пощастило оточити його одного разу, він так запаморочив червоноармійців своєю мовою, що ті не тільки випустили його. Але навіть частиною приєднались до повстанців. Все це змусило врешті Комітет партії окремо обговорити справу з Іваном Босим. зроблено відповідну постанову, йнач міліції доручено її виконати. Це цікаво, сказав той. Я ніколи ще не воював в святих. Вони зустрілись незабаром, коли начміліції з міліціонером повертався верхи із села, провівши слідство про крадіжку. Міліціонер перший забачив босого і, затримуючи коня, стурбовано промовив до начальника Товаришу, он іде босий. Нач міліції подивився в той бік і побачив за півгони високу людину, що, не хапаючись, сунула на них, без шапки й без узуття. Він посміхнувся, намацав рукою револьвера, що висів йому збоку, і звернув коня назустріч босому. Я маю до нього справу, сміючись, сказав він міліціонерові. Ач, яке опудало! Горобців би ним лякати на баштані. Міліціонер непевно посміхнувся. За кілька кроків до босого, начальник міліції спинив коня, видобув револьвер і гукнув Ти хто? Іван Босий теж спинився, підвів голову й опалив, начміліції, своїм поглядом. «Я?» Іван Босий, якого небо послало зняти людям полуду з очей, великий Бог загартував мені душу й поклав мені на уста слова. Він казав те, що звичайно промовляв, зустрівшися з людьми. Погляд його вперто ловив очі начміліції, І того неприємно вразило висохле обличчя пророка, й обурила певність, що з нею лилась його мова. Сховай собі Бога в кишеню. Зареготавши, гукнув він Покажи документи. Де твоя посвідка? Босий замовк на хвилину, а потім, ступивши до начміліції, раптом підніс угору руки Бог мені посвідка і захист, ім'я його записане на моєму чолі. Їхні погляди врешті зустрілись, і здивований начміліцій перестав сміятися. Він побачив, що тут має бути якась дивна боротьба. Зовсім не схоже на ті, що їх йому доводилось досі мати. Їхні погляди схрестились, як шпаги, і вони напружено дивились один одному в вічі. За хвилину начміліці почув, що в'януть його очі і бгається його душа. Він затремтів, ніби падаючи, перед ними потьмяніло, І він сам ніби потопав у сухих хвилях, що падали йому на голову, як розпечений пісок. Тоді, скрививши обличчя, він з'єднав усі сили і наставив револьвер на груди пророка. Гутик клацнув, а пострілу не було. Міліціонер, гукнувши з жаху, кинувся навпростець, а начміліцій, облившися потом, випустив револьвер додолу і безтямно відсахнувся назад на сідлі. Іван Босий поволі опустив руки і, показуючи пучкою на начміліції, промовив із непорушним спокоєм. Прокляться на тебе, що наважився піднести руку на слугу Господнього. Хай грім уразить тебе з ясного неба, і земля хай викине твої кістки. Він посунув далі, дюбаючи шлях своїм костором. Начміліцій з огидою ворухнувся на сідлі. Ніби хотів струснути з себе щось сороміцьке. Вся істота його була збурена, а термосіння серця заважало опритомніти і з'єднати думки. Що воно таке? прошепотів він. Він, що рубав був шаблею людей, що брав участь у масових розстрілах, він злякався божевільного старця, ганьба. Кипуча злість опанувала його, й похапцем сплигнувши з коня, він кинувся на вздогін босому, здіймаючи на ходу карабін з-за спини. Не добігши його кількадесят кроків, начміліці став на коліно, націлився і стрельнув. Пророк захитався і впав. Задихуючись із радості і хвилювання, начміліції підбіг до босого. Той харчав, лежачиниць, і ворушився всім тілом, мов комаха, що її ніби взято на пришпильку. Начміліцій стрельнув йому ще раз у голову, зневажливо перекинув його ногою, голілиць і став насолодно розглядати його обличчя, заюшене кров'ю та скандзюблені члени, те, що блискало що тільки було купою гною.